Зупиняємося пограбування.
Ой, блін. Рятуйте, рятуйте. Та за мене за що? Всіх вітаю! В цьому відео ми пропрацюємо цілу годину таксистом та перевіримо, скільки на цьому можна заробити. Таксувати я буду на власному авто. А якщо ти хочеш грати зі мною на quantRP, обов'язково вводь мій промокод. Промокод GUMEN дасть тобі 50 тисяч та бонусний рівень. І якщо докажеш, що ввів мій промокод, я тобі дам додаткових 25 тисяч. А ось переможці з попереднього розіграшу на 300 тисяч. Для того, щоб забрати приз, напишіть мені протягом тижня. Також я запускаю новий розіграш на 300 тисяч. Буде 3 призових місця. Для того, щоб прийняти участь, напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. Наступного відео буде переможець. Для початку вам потрібно приїхати на метку таксіста. Ось так вона виглядає. Потім нам потрібно підійти і влаштуватися в Блейза на роботу. Підходимо, нажимаємо влаштуватися. Пам, і все, ми влаштувалися. Після чого з'являється ось такий от чекпоінт, у нас з'являється можливість орендувати транспорт, а саме це Шкода Октавія, але, якщо ви вкачаєте третій рівень таксиста, ви зможете кататися на своєму автомобілі. Ось як приклад, я буду таксувати на Audi RS6. Після чого, як ви вкачаєте навик таксиста до третього рівня, вам потрібно купити ліцензію на транспорт, на якому ви будете катати. Вам потрібно приїхати в поліцейський департамент та купити там ліцензію. Госка в неї 3,7, тобто 10% від стоїмості автомобіля коштує ліцензія. Після того, як ви влаштувалися, нажимаємо в транспорті буквочку G, це стосується що орендованого, що вашого транспорту, потім ціна проїзда і виставляємо, наприклад, 2000 за ціну. Проте ця ціна буде лише для звичайних клієнтів, тобто за гравців. За ботів вам не будуть стільки платити за кілометраж. Потім вибираємо будь-якого клієнта, я зазвичай беру, який ближче до мене. От, наприклад, тут самий ближче зараз 1800 метрів я бачив, до нього ми їдемо, підбираємо і все, і, в принципі, катаємось. І так, давайте починати роботу. Я бачу самий ближчий маршрут 1400 метрів. Все, тепер нам потрібно просто до нього їхати. Як ви бачите, спрос на таксистів великий. Після того, як ми заїдемо за пасажиром, нам потрібно його відвести. Якби це странно не звучало, звісно, ну ми таксисти, йо-моє. Почали ми в 44 хвилини, тому будемо від цього часу і відталкуватись, і подивимось, скільки можна зробити за цілу годину. На балансі в мене 15 мільйонів 114 тисяч. Відвозимо такого лисого. Наверно, на якусь кіностудію чорно-оранжевого ютуба. Їхати нам 2,5 кілометра. Чим далі ми його веземо, тим більше нам заплатять. Проте самі вигідніші дистанції, я вважаю, це плюс-мінус до 5 кілометрів. Па, сюди приїхали. Бам. 1174 долари і плюс 84 долари. У мене другий навик, я вибачаюсь, там потрібно вкачати другий навик, а не третій, для того, щоб орендувати свій транспорт. Звичайно, в мене не супер класний кар, на якому можна дуже швидко їхати, але якщо у вас там якийсь болід чи щось подобне, яке дуже швидко їде. Опа, Ланос поїхав. Ви можете заробляти нормальні кошти. Пам-пам-пам, 100 буквально метрів. В принципі, ми приїхали доволі таки нормальну відстань. Я думаю, нам заплатять тисячі 3. Такс. Ага, тисячі 3. 200. Окей, ладно. Далі шукаємо, як зазвичай, інший маршрут. Тут, в принципі, механіка дуже проста. Саме головне — це швидкий транспорт, щоб бистро-бистро все, опа, проїжджати. Було б класно, якби доплачувалось вам за кілометраж, коли ви їдете до пасажира. Тобто, от я їду зараз 2 кілометри, мені за це заплатять, там, наприклад, 500 баксів. Тоді вибирали би як і дальні дистанції, так і близькі дистанції, тут вже не вгадаєш. В чаті видно, що гравці викликають також таксі, проте ми не будемо приймати ці виклики, ми будемо сьогодні катати чисто ботинків. Ну, РС моя розганяється до 320 кілометрів, в принципі, це нормально. Проте, якби вона їхала би 400, було б прям шикарно. От зараз 320 майже доїхав на прямій дорозі.
Ух, чуть ДТП не було. В одному з моїх відео я, кстати, провіряв, як будуть гравці реагувати на ДТП, можете глянути на каналі. Такс, опа, 2,5, щось дуже мало. Так, 600 метрів саме ближче. Ну, давайте їдемо 600 метрів. За те, що ти мало заплатив, тобі трошки буде, ну, типу, покарання. Так, рибака, походу, забираємо якогось. Рибака-репера. Прям важні місця. 2000 заплатив. Якось дуже мало почали платити. Реально. Так, окей. 1300 метрів бачу саме ближчий. У мене, до речі, дуже класна ідея появилась з приводу таксі. В майбутніх відео, можливо, я це зроблю. Побачите, буде такий прикольчик з таксістом. Трішки по стрічці покатаємось, надіюсь, Прохор це не бачить. Так, завіз його, 1500 отримав, шукаємо ще одного клієнта. Ой. <laughs> Братан, ти живий там? Араб, коротше, якийсь. То я случайно, якщо що. Ти там прям так якось їхав странно. Да. Араби вони такі. Та що його жаліти, йо-моє, він мільйонер. Видно, для душі роботи в голову. Пам, 1200 і проїхали всього лише 2 кілометри. Оце класно. В принципі, по городу краще всього кататися, так як тут ближче клієнтів можна знаходити, а не потрібно їхати там по 5-10 кілометрів, щоб їх підібрати. Так, до речі, ми вже працюємо десь 15 хвилин. В принципі, заробили вже скільки? У нас було 114 тисяч, заробили 12 тисяч. Я, до речі, замітив, що стало дуже мало пограбувань за городом. Раніше крайм прям реально грабував чуть ли не постійно, але щось крайму не дуже подобається зараз грабувати. Можливо, ще... Опа, ще один глувіст. Чуть його ще не передавили.
Мне уже этот мир абсолютно понятен.
Блять. Братан, ти живий там?
Да-да.
Я случайно, <laughs> що?
Угу.
Блін, я думаю, його зараз ще інкасатори передавлять. Чи... Що це таке? Офігеть. Магія мені Хогвартса. Так, заправляємося. Це не реклама, якщо що. Ладно, 2000 віддали за паливо. Так, ну катаємось ми вже плюс-мінус півгодини. Ну, залишилось буквально 3 хвилинки і буде півгодини. Так, тільки що произойшов косяк, я случайно купив води на 17 800 за гроші, які в мене на рахунку, а не з карточки. Треба їх обов'язково відняти випадково. Запам'ятайте це авто.
Зупиняємося пограбування, прижимаємося до узбіччя.
Опа. Тільки я говорив, що пограбування не буде.
Виходимо з автівки, піднімаємо ручку догори.
Ой-ой. А це ви мене грабуєте?
Да, ручки догори.
А що я вам такого зробив?
Та ніц.
А зачекайте, а руки обов'язково піднімати?
Така робота. Так, якби я був би в грі, натиснув би Tab, анімацію, спілкування, перша анімація.
Руки, так, грабую.
Ельфійською тобі сказати?
Так, підняв руки, тільки, будь ласка, не крадіть всьому.
Сховаю зброю, надіну власні рукавички, обшукаю верхній та нижній шар одягу, знайду гаманець, дістану готівку, викину гаманець у двом напрямкам.
Я просто бідна людина. Апчі. Йо-майо, ви шо? Мужики, я 20 років заробляв ці гроші.
Чуєш?
Чую.
Там чуть-чуть тобі кришу погнув, потім зробиш.
Офігеть.
Все настроєння іспортили, капець ви. Хіба так можна?
Ну вибач, ми не хотіли.
Ну я не спеціально.
То як це не хотіли? То, ну якби не хотіли, то б не хотіли, а так ви спеціально захотіли.
Ні, ну кришу не спеціально погнув.
Та ні, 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 тобі здалось.
Так чекайте, за вас 5 тисяч за кришу. Подивіться, це ж раз 6, йо-моє.
Ні, тікай, все, пока.
Яке тікати, алло, я щас ментів визову.
Ми теж.
Тут.
Давайте визовемо разом ментів.
Ми їх вкачаємо.
Зараз я позвоню, скажу, що мене пограбували і плюс кришу поламали.
Та ми боїмося їх, не визивай.
Та не бійтеся, я захищу вас, якщо що. Я захищу вас. Понятно. От такі грабителі. І що, рахувати це в мінус 10 тисяч чи що, я не поняв. <laughs> Пограбували, машину погнули. Не грабителі якісь, блін, я взагалі не знаю. А ось і вони, а ось і вони. Ще грабують. Чекайте, давайте по приколу. Ого-го, нічого собі. Оце да. А що це там ваш колега літає? Оттуда я бачу полетів.
Це піздець.
Чуєте, а мене не хочете ще раз пограбувати?
Можеш просто гроші дати.
Та я. А да може ви мені дасте? Я просто бідна людина. Ой, блю. Рятуйте, рятуйте. Та за мене за що? Та я житель, звичайний, що ви на мене атакуєте? Не вбивайте мене. Я звичайний таксист. Отак їм, ребята, хорошо работаем. Молодці, вони мене просто пограбували, так і надо. Це я вас, якщо що, визивав.
Житель, звичайно, ви наступного разу, якщо почуєте постріли, ви на них не біжіть, бо це якби, ну.
Так я підбіг, а потім я підбіг до них, а потім почали стріляти, і я тікати почав.
А від них. Бажано від пострілів бігти.
Я злякався. Ви що, не бачили мене?
Да.
От так от. Якби захищають нас копи. Ой, блін. Що, ще одні чи що? Я вас вітаю. Ще одні бандити. Ні, ну це прикольно, в принципі. <laughs> Давно я не бачив грабителі, але 10 тисяч потеряв. Но я гадаю, що ми їх не будемо рахувати, в принципі, тому що, ну, блін, ми все-таки знімаємо відео, скільки можемо заробити на цьому, а не скільки нас там пограбували і так далі. Так що, в принципі, <laughs> прикольно. Нас ще другі, типу, хотіли пограбувати. Коротше, не вистачає лише того, щоб нас ще оштрафували за якусь там, я не знаю, порушення правил їзди чи щось типу такого. О, веземо <laughs> ще поліцейського. Блін, прикольно. Жалко, жалко, це бот, конечно. Ну прям вовремя, вовремя. Якщо що, будемо говорити, що у нас ззаді мент сидить, то він не захистить. Так, на жаль, нам мент цей не пригодився. Залишаємо його тут. Беремо когось нормального, зараз якогось там, не знаю, клоуна знайдемо по дорозі. Так, 1500. Куди ми їдемо? Ого-го, ладно, поїхали. Так, якщо тако забути, що я купляв воду на 18 тисяч, що мене грабували, то <laughs> таке чувство, будто я заробив тільки 4 тисячі за весь цей час. Так, ребятка, ви не забувайте приймати участь в розіграші, можете виграти 300 тисяч. Для цього потрібно просто написати коментар, підписатися на канал і поставити лайк. І в наступному відео я виберу переможців 3 штуки аж. Так що у всіх є шанси. Хто там забувся, хто ще не ввів, то можете ввести. Він дасть вам 50 тисяч, бонусний рівень. І також я вам накину ще 25 тисяч, якщо докажете, що ввели мій промокод.
Були затримані за статтею 10.12, непокора.
Я не знаю, може тебе теж затримали от.
Так. Покиньте, будь ласка, територію.
Підніми.
Так, це, напевно, вже останній або передостанній заказ. Зараз 39 хвилин, в принципі, доки я до нього доїду, доки я його завезу, вже вполне може бути 44 хвилини, і можна підводити якісь результати. У мене зараз на балансі 25 тисяч, ну можна вважати, що 10 тисяч ми заробили. На 10 тисяч нас пограбували, це вже 20 тисяч, і на 20 тисяч, типу, ми купили водички, тобто 40 тисяч. Ну, ще є одна хвилинка, в принципі, ще може щось змінитися. <coughs> Блін. О, 1800, nice. Так, в принципі, залишилось 2 хвилини. Навряд чи ми встигнемо, але хоча давайте спробуємо. Так, єсть. 1100. 43 хвилини. От тепер реально можна вже закінчувати і підводити якісь результати. І так, пройшла ціла година, як ми таксували, і заробив я 47 тисяч. Це доволі таки непоганий результат, тому що якби ми каталися на звичайній шкоді, то ми б отримали десь, ну, можливо, тисяч 30-35. Більш-менш заробітком я довольний, тому хочу подякувати всім за перегляд. Всім удачі, всім пока.